Любов завжди була дуже важливою для мене. І саме через почуття любові я і пішла служити. Якщо говорити коротко, то мене якраз рухала любов. І є така дуже класна цитата. Ми боремося не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що любимо тих, хто знаходиться в нас за спиною.
Як висновок, який я зробила, читаючи книжку Еріх Фромм «Мистецтво любові», любов – це буквально ще одна робота. Тому що це ти, ти не можеш бути байдужим і просто пасивно говорити на словах «я люблю». Потрібно проявляти свою любов. І більше того, коли ти відчуваєш це, тобі хочеться це робити. Але це дійсно про ресурс.
Якщо любов до батьків – це більше е, турбота, якщо любов до чоловіка – це більше е, відчуття е, свого чоловіка, то любов до дітей – це більш не заважати їм і давати їм свободу в тому, що вони роблять. А думати про ту справу, яку ти робиш, про ту людину, яку кохаєш. Ну, мені, <laughs> ну, мені здається, що любов, да, любов – це дія, любов – це, а, в першу за чергу, відчуття і а, турбота.
Коли ти зустрічаєш свою людину, да, там я зустріла свого чоловіка на війні, то оця любов, вона примножується. І саме тому це дає тобі сили боротися далі. Найголовніша романтика в нашому житті, вона пов'язана з тим, наскільки ми є близькими. В нас немає, наприклад, там класичних цих конфетно-букетного періоду, але це завжди дуже мило, коли він переживає, чи я вдягнена тепло, чи, чи все в мене добре.
Ні, в моєму житті поліаморія не має місця, тому що для мене це полі... поліаморні стосунки потребують дуже багато ресурсів і включеності, і інколи дуже складно налагодити здорові стосунки з однією людиною, де все чітко прокомуніковано, де все чітко зрозуміло, а коли цих людей більше, то, відповідно, <laughs> робота додається. Тому я, моя позиція моногамія, і я за те, щоб любити когось одного, але не засуджую людей, які е, можуть, в яких вистачає себе на поліаморні стосунки.
Так, мені дуже пощастило. Я вважаю, що моє хобі і моя професія – це одне і те ж саме. І це одне з великого кохання в моєму житті, моя робота. Ну, взагалі я кажу всім, що мій бренд – це моя третя дитина, в мене дві доньки, і третя дитина – це мій бренд. І е, в, під час війни я спасала дітей, а потім спасала свій бренд.
двадцять четверте лютого змінило нас всіх, я думаю. І ні для кого не секрет, що будь-яке рішення в нашому житті, воно таке, як має ефект доміно. Да? Насправді це про доленосні рішення, про доленосні зустрічі.
А якщо говорити до, про любов до країни, я, як і більшість українців, на жаль, тільки е, в моменти повномасштабного вторгнення, як каже моя мама, не було б щастя, то нещастя допомогло. Почала дуже глибоко цікавитись історією. І я відкрила для себе класну книгу «Моя УПА». Вона дуже надихаюча, ти розумієш, що для цих людей були ще складніші умови, ніж у нас зараз, і все одно вони протистояли.
І насправді єдине зараз, про що я мрію, це дійсно перемога нашої країни. І найголовніше, щоб всі близькі були живі і здорові, тому що це є найголовнішим, і тільки перемігши ворога, в них буде також можливість на нормальне життя. Тому в мене такі дуже прості людські мрії.